Гарна структура, як на мене, гарно очищає ряд. Дівчата, вам подобається?
Щоб дівчатам подобалось. Перевага, ясно, буде перед оранкою цього агрегата, тому що буде економія пального, ти частину поля обробляєш, рештки зберігаються і, ну, кайф того, що добриво вносиш дійсно в зону кореневу.
Чим ти його пізніше ковиряєш, тим краще. Тому що якщо ти його сковиряв, умовно кажучи, там з осені, це ж легкі ґрунти. Обробили.
Подивіться, що люди роблять на, на Чернігівщині. Ніхто, ніхто городи з осені не оре, тому що легкі пи- для цих умов, для цього ґрунту нормальна, нормальна технологія, головне його не, не перевертати з плугом цей пісок.
Я не бачу. Да. Да.
Можемо розкласти або одне добриво на два горизонти, або ж два різних типи добрив на два горизонти. І таке рішення у нас вже в Україні реалізовано. Ми запустили, на Сумщині працює такий агрегат.
Пать має справжній цей.
Гуру.
Досвідчений гуру, агроном, да.
Не. Так, верхній шар в одну сторону, нижній шар в другу сторону кидай.
Та ні, ну ми ж не дійшли до цього.
Ну як це? двадцять сантиметрів орного шару кладеш в одну.
До, до перед...
Рекультивацію правильно треба зробити нашого ґрунту. Ти що, переводиш тут на полі?
Давайте я викопаю одну яму.
Уносимо ноги.
Тримай. Де? А тут копаємо?
Так як Юрій Ілліч.
Так як Юрій Ілліч буду копати.
Так, і що? Тоже. Треба хоч якесь дерево посадити.
Чуєш, там який тут уже перехідний, дивись?
Вже було б три дерева.
Дивись, перехідний горизонт уже.
О!
О, єс.
Ось під цією стінкою десь тут було. Давай щось під.
А вон воно лежить отут під оцею кочеришкою. Да, там.
Хі-хі. Ось, о!
О!
Диви, тобі вже знайшли цілу кучу.
Чудово.
Сьогодні тринадцяте травня. Сьогодні ми сіємо. Звичайно, що ми сіємо з елементами точного землеробства, але декілька слів, що, нагадаю, що ми тут робимо. Е, перше, е, ми досліджуємо різні ресурсозберігаючі технології збереження вологи, збереження накопичення вуглецю. Ми почали з декількох технологій. Це е, попрацювали з технополем штригельною бородою по рослинних рештках кукурузи. Потім з беднаром ми зробили декілька варіантів. Це е, подрібнювач рослинних решток і це дуракат. Це для того, щоб е, змульчувати, розподілити рослинні рештки е, рівномірно по полю, рівномірно з ґрунтом. І сьогодні перед посівом е, ми працюємо по технології стріптіл, по цих варіантах. Ми нарізаємо смуги, нарізаємо ці смуги е, з внесенням мінеральних добрив. Мінеральні добрива ми вносимо по результатах аналізу на конкретну ділянку чи на конкретне поле. Звичайно, що ми керуємося результатами аналізу ґрунту, керуємося е, рецептом конкретного поля. І після роботи стріпмастера ми е, ці смуги Здійснюємо посів. Я всім нагадаю, що прибуткове поле – це про прибутковість, але знову ж таки, за рахунок чого можна отримати прибутковість? Зрозуміло, що за рахунок ефективних технологій. Тому ми досліджуємо різні е, цікаві рішення. Це і технології обробітку ґрунту, це і якісне насіння, це різні добрива, е, це різні способи внесення цих добрив, це і, звичайно, елементи точного землеробства, це і, звичайно, діджиталізація, тому що е, техніка працює з елементами точного землеробства, техніка працює з автопілотами, техніка працює з е, системами, там, е, різними датчиками. Ну, наприклад, е, ці всі речі, все, все, що ми робимо, кожна операція технологічна, вона в онлайні відцифровується через е, е, Cropio. Ми бачимо розхід пального, ми бачимо швидкість, ми бачимо якість і тому подібне. І це зможемо е, якісно відцифрувати і прив'язати сюди економіку. Ми протягом року будемо досліджувати, що відбувається з ґрунтом, ми будемо досліджувати агрохімію, ми будемо досліджувати вологу, як вона накопичується, як вона віддається, як розвивається рослина, структурний аналіз рослини. Ну і, звичайно, це для того, щоб показати, за рахунок яких, скажімо, метрик формується та ж, той урожай і формується та прибутковість. Тому буде дуже цікаво, приєднуйтеся до нашого проекту. Що ти думаєш відносно стиглості ґрунту для цієї операції на зараз?
Ну, дивись, треба йти подивитися на цей. Е, на... Ні, ну це ж.
Ну, треба враховувати, що все-таки рештки дають свою, свій результат і цей. І, ну, якщо порівняти е- з обробітком,
Диви. Зараз підемо покопаємося там, подивимося. Я просто, ну, на робочку хотів спочатку на агрегат подивитися.
то волога в верхньому шарі тут більше вологи, що ми бачимо. І потім, якщо порівняти там, де ми не мульчували, наприклад, і не працювали ні штригельною бороною, ні дуракатом, то там теж вологи менше. Ну, де, де просто без обробітку.
Тоді ти там робив, типу, цей, заміри робив?
Де без обробітку. Да, да. А ми покажемо, ми покажемо динаміку по волозі.
Робив? Робив заміри, кажу, да?
Тобто, да, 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 звичайно.
Він...
Ми на кожній технології в конкретних точках робимо заміри по е, запасах продуктивної вологи і що з ними відбувається.
Окей. Окей.
Там, да, кожен, кожен, коротше, кожні декілька тижнів робимо в динаміці цю всю, всю історію.
Окей.
Тому зрозуміло, що по волозі видно, що тут, ну, що воно цей, ліпиться.
Ну, тут вже ґрунт легкий, то розумієш, це якийсь.
Але ґрунт, але ґрунт легкий, в принципі, да.
Він не... Зараз подивитися, як він там чи замазується, якщо зверху розсипається. Ну, бачиш, ці катки не, цей, не, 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 не залипші, він не, не, не залипший ґрунт.
Угу.
Якби це глинистий ґрунт був і було б сиро, то була б.
Да.
І, і бриляка, і цей. А так.
Угу.
Перевага, ясно, буде перед оранкою цього агрегата, тому що буде економія пального, ти частину поля відроб-, обробляєш, рештки зберігаються і, ну, кайф того, що добрива вносиш дійсно в зону кореневу і можеш десь певно якусь там, як нас люблять економити на добривах, ну, менше, що, що розкидати, що внести, можеш зекономити.
Угу. От саме доцільно на легких ґрунтах робити саме так. Чому? Е, ми проводили багато виробничих дослідів на от, в Козельцю, да, там, на легких ґрунтах. Ми побачили, що отакий ґрунт, чим ти його пізніше ковиряєш, тим краще. Тому що якщо ти його сковиряв, умовно кажучи, там, з осені, це ж легкі ґрунти. От, і, і, тому чим легший ґрунт, більші втрати вологи. Туди, туди і тому подібне. А тут ідея яка? Ми залишаємо мульчу, ми її там зробили з верхнім буквально шаром ґрунту, і мінімальні втрати, плюс іде якесь накопичення вологи. Далі все, ми роз, обробили.
Подивіться, що люди роблять на, на Чернігівщині. Ніхто, ніхто городи з осені не оре, тому що легкі п-, і воно дійсно зважується. У нас теж була там практика колись оранки, і потім перейшли, ну, переходили оранка і рихлення, і весняного було, бо пізно збирання, було весняне рихлення, потім х-, їздили, копалися, коренева система краще по весняному там, е, хорштайгером обробляли, краще виглядала, чим, е, цей. На легких ґрунтах. Ну, ми ж зараз тут знаходимося.
Це на...
Ну, доцільність на цьому. Якщо це важкий ґрунт, да, то його краще з осені обробити. Але ж кажу, знову ж, ну, з осені обробив, опади, воно затягує.
Да.
Я не знаю, це осінній стриптіл.
Так.
Ми про-, пробували, гралися теж, ну, краще зробити за, за один прохід цю всю історію.
Потім ще хотів прокоментувати. Е, технологія strip-till – це дуже е, така специфічна і філософія, яка залежить від особливостей кожного там е, господарства, регіону, ґрунтово-кліматичних умов. І тому треба розуміти, що на, десь на якихось чорноземах можна з осені працювати. Е, чорноземи теж різні. Залежно від там гранулометрії, десь у тебе е, високий вміст крупного пилу, і ти вже ти розрихлив його, в тебе там через пару цих або на весну в тебе він просто запливе. Тому там є інші, є рішення, там, наприклад, знову ж таки, там, мульчування, або там е, встановлюються сюди інші робочі органи, наприклад, е, ці, тип, типа культиватор і тому подібне.
Ну, якщо зона південніша, весно, весною в зоні на південних регіонах обробляти весною ґрунт, ти розумієш, що втрати вологи. Тому там з осені нарізаєш, а потім рефрешери ви-, викор-, використовують, або просто сіють вже, нічого не роблять, якщо правильно.
Тому це дуже, дуже індивідуальна штука.
Це сухий ґрунт, ну, тому з ос- з осені це доцільніше, а весною перепосів.
Ну, а якщо в тебе весна, ти в більш вологому кліматі знаходишся, то весною
Це вірне рішення насчет картоплі, то
Я не бачу.
Для цих умов, для цього ґрунту нормальна, нормальна технологія, головне її не, не перевертати з плугом цей пісок і не висушувати.
Да. Да. Да.
Це буде ясно, що в посушливих роках.
Ні, дивіться, ми про, ми про ці, як це називаємо, слово таке? Коротше, от про ці ізвращення з плугом на таких ґрунтах ми навіть не говоримо.
А, да, окей.
Ми ж порядні люди.
Збочення.
Ми, збочення, да. Ми, ми ж порядні люди, правильно, тому ми за ефективність.
<laughs> Ну да.
Взагалі, правильно, ми за прибутковість, а прибутковість залежить від ефективних рішень.
Ну да.
Ну, клімат змінюється, волога її менше, вона швидко втрачається, тому потрібні от такі ресурсозберігаючі технології, так? Так, тому ми за це.
Якщо говорити про цей агрегат, то цікаво буде тим, що тут в базовій вже комплектації йдуть офсетно розміщені робочі органи. Це дозволяє працювати по більшій кількості рослинних решток, що дуже затребувано і що покращує прохідність агрегата.
А, окей. Згоден.
Е, відповідно, друга особливість: на цій рамі ми можемо розмістити, тут зараз вісім робочих секцій з міжряддям, і агрегат налаштований на роботу е, вісім на сімдесят. Ми можемо на цю раму поставити дванадцять робочих секцій і працювати дванадцять на сорок п'ять або ж дванадцять на п'ятдесят, що теж є актуальне міжряддя.
А, окей.
Сьогодні багато сівалок на п'ятдесят, і, ну, затребувано. І, і теж, в свою чергу, воно буде офсетно розміщене.
Окей.
Ну і далі зрозуміло, що в нас, якщо йти е, по конфігурації і налаштуваннях, то в нас ми можемо, в принципі, обирати прорізний диск, якої він ну, форми буде, оці очисники ряду, де вони будуть розміщені, попереду чи позаду.
Угу.
Формуючі диски ми обираємо, якої вони форми, зубчаті, чи просто круглі, чи опуклі. Е, долото у нас, по-перше, треба сказати, що воно має гідравлічний захист, кожна секція, кожне долото.
Угу.
Плюс гідравлічне довантаження кожної секції є, це теж якби для ефективності, для ефективної роботи. Долото може працювати на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. І відповідно за долотом ви бачите наконечник, через який ми вносимо добриво.
Угу.
Це наконечник вносить ну, добриво в один горизонт. Відповідно, воно регулюється по глибині. Але ми можемо сюди поставити ще один додатковий накінечник. І то, що я проговорив, ми можемо розкласти або одне добриво на два горизонти, або ж два різних типи добрив на два горизонти.
Окей.
І таке рішення у нас вже в Україні реалізовано. Ми запустили, на Сумщині працює такий агрегат.
Цікаво.
Да, відповідно, є великий набір котків прикочуючих. Це один із шести котків. Котки можуть бути шириною двадцять сантиметрів, шириною тридцять п'ять сантиметрів для тих, хто хоче там, наприклад, ширшу смугу працювати. Ну, може і так і є. Бо, відповідно, двадцятисантиметровий коток – це для смуги двадцять сантиметрів.
У вас, у вас оце офсетне розміщення, відповідно, різне плече на кожну секцію. Як воно реалізовано?
Ні, ні, дивіться. Значить, е, е, ось секція, вона прикріплена до рами, а тут фактично ми не секцію подовжили, а ми раму подовжили через додатковий кронштейн.
Тобто сама секція, вона має ту саму довжину.
А, окей.
Ми просто точку приєднання змістили через оцей, через цю проставку.
Окей. А, зрозумів.
Ну, воно гарно все продумано. Відповідно, тож багато агрегат піддається, ну, налаштуванням. Відповідно, багато налаштувань по цих формува-, ну, формувачах смуги і вперед, і ось так в такому напрямку, і, по, і по висоті, да, агресивність.
Ну, агресивність.
Тобто агрегат дуже адаптивний в плані налаштування. Великий набір бункерів маємо. Сьогодні на полі у нас Фертікарт еф сі три тисячі п'ятсот, це бункер об'ємом три тисячі п'ятсот літрів. У нас, у нас є бункер такого ж плана на своїй осі з, з трьохточковою навіскою двохбункерного типу загальним об'ємом п'ять тисяч літрів.
Окей.
Це ще дозволяє ще більшу продуктивність забезпечити, ну, і добову там чи позмінну. Є бункера на передню навіску трактора. Однокамерний об'ємом тисяча дев'ятсот літрів, двохкамерний на передню навіску трактора об'ємом дві тисячі літрів.
Е. <clears throat> Є більш ширший агрегат?
Ну, на сьогоднішній день у нашому портфелі тільки ось такого плану шестиметровий агрегат, вісім на сімдесят або ж дванадцять на сорок п'ять п'ятдесят.
Окей. І яка потужність потрібна?
Але ми працюємо.
Яка потужність трактора потрібна?
Е, якщо говорити за таку е, комбінацію з такого плану бункером еф сі три тисячі п'ятсот плюс е, Стріпмастер вісім на сімдесят, то я вважаю триста сорок плюс. Це то, що потрібно. Це на полі у нас Фендт десять тридцять вісім, це взагалі досить е, гарна комбінація і гарне поєднання.
Ну що, даємо отмашку. Давай. <laughs> Йдемо дивитися роботу.
Назар, перезвоню, бо я на полі зараз.
Ось де край заїжджений, то ну, трохи грудка, а, а, а далі пішло нормально.
Ну і плюс, і, да, і плюс швидкості тут не було. А далі гарна структура, як на мене, гарно очищає ряд.
Ну да.
Дівчата, вам подобається?
Щоб дівчатам подобалось.
У нас завжди копати має справжній цей.
Це контроль.
Гуру.
Досвідчений гуру, агроном, да.
Де? Треба щупом провірити глибину.
Бо...
Е, на півдні, там біля Одеси, копав Геннадій. Ну, от я тобі скажу, Геннадій, видно, що він, знаєш, дорослий вже такий парень. Ну, він більшу яму копав, треба хоч на метр викопати. Ні, ми ж, ми ж маємо викопати це.
Да. То Геннадій крепший, він ж два метри, у мене метр вісімдесят.
Ні, ну, ну блін. Ні, так а почекай, що ми робимо? Ні, давай викопаємо правильно. Дивись.
Ну
Нам
А як?
копай край.
надо, нам надо викопати, ну хоч, ну дивися, ми, ми зараз працюємо на двадцять сантиметрів, нам треба викопати там, ну, тридцять більше, для того, щоб побачити,
А, і побачить
На.
да, нам
зріз оцей?
На, пов, повч, пов, повчи нас.
побачити зріз. Блін, ну, ну, щоб я копав.
Ну а ти ж правильно,
Ну давайте я
А чия це
ти ж
покопаю, я, я молодший.
лопата? Не підкручена, ну блін.
моя.
Давай
Да, да,
Да, давай я покопаю.
я покопаю.
да.
Я молодший?
Я кажу молодший.
А, ти молодший.
Ну ти ж сказав, я неправильно копаю, ми будемо дивитися тепер.
Може.
Ти мене ще й образити захотів.
А, а я виглядаю старше, да?
Да, красиво виглядиш.
Тут як не скажеш. Здрасте, добрий день. Як не скажеш, так будеш неправий.
Ти це.
Он Артур молодший, нехай копає.
Ти, ти, ти дуже звабливо копаєш, дівчатам нравиться.
Мій земляк.
Е.
<laughs> Шнеля, шнеля.
Ні, навіть не сюди.
<laughs> Гарно, гарно. Так, верхній шар в одну сторону, нижній шар в другу сторону кидай.
Дані, ну ми ж не дійшли до цього.
Ну як це? двадцять сантиметрів орного шару кладеш в одну.
До, до перехіду.
Рекультивацію правильно треба зробити нашого ґрунту. Ти що, переводиш тут на полі?
Є Міша з лінійкою?
У мене є лінійка.
Все є. Все є.
Беднарівська, вона гарно точно показує.
Ти казав до метра. Метра ще, до метра ще довго. <laughs>
Ні, я не казав до метра, я казав.
Ну, ти що? Казав метр Геннадій копав.
Ні, то я, то я тобі казав.
І все записано.
Так.
Ксенія, метр був?
А, чуєш? Дивись, ти землю, почекай, почекай.
Мова. На півдні метр. Все.
Ти накидав неправильно цю, треба сюди не було кидати.
Все. Е.
На полосу не треба було кидати. Тепер я не розумію, де тут у нас.
Давай. Да. Та все неправильно робив.
Ні, а, тут.
Я хотів зразу тільки подивитися добре, а потім сказали, що нема, викопав. Я зрозумів, що ти хотів.
А чому нема?
Розчинилося вже.
Бо, тому що це контроль.
А, це контроль. Так а що ж я тоді копаю?
Да. То я ж припинив ту дальшу діяльність, але ти хочеш подивитися, як він обробляє впоперек рядків.
Бачите, тільки пройшли, вже черв'яки появились.
Це на, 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 на ляща хороший, так. Да. Берем.
Це ще, ще з того року там.
Коробочку.
Став.
Так, обережно від...
Колега з міцним.
ховайтеся. Да.
Відійдіть, відійдіть. Так, що ми дивимося?
Так, ось лінійка є.
Дивіться, тепер ми беремо. А ніж є в когось?
Не, нема.
Ніж є?
У мене немає. А що ножом, то може ми наконечником колупнемо. Що, ми ставимо лінійку?
Почекай, почекай.
Там якесь.
Дивіться, <clears throat> нам треба. Ось ще один черв'як.
Так, всі черв'ячки складаємо.
Нема, ну, Валер, та ніж є? Як ти приїхав на поле без ножа?
В машині.
Ну ти даєш. Що ні в кого ножа нема? А як ви взагалі? Так.
Зараз піду в машину візьму.
Ну на, не треба.
Принес?
Знайшли он.
О!
О. Так, де в нас ось йде, да? Оце, да? Ось це.
А, це типу цю смужку ми зараз відку...
Да, ось це, бачиш? Ладно, скільки тут сантиметрів?
Отут?
Точно воно так?
Ну а як? Ну, да.
Ну ось двадцять п'ять.
Оце не оброблений.
Ось двадцять п'ять.
Ні, тут. Зараз давай. А, ось це, ось це.
А ну-ка, а ну-ка, дивіться.
А, ось це, ось це, ось це вона пішла, лапа, дивись. Почекай. Ось це.
Ні, ну тут накиньте пару сантиметрів, ну йолки-па.
А ну.
А який план був?
Ні, ну почекай, скільки? Ось це. Скільки тут?
Ну, двадцять один точно є. А, отут, да? Ну, двадцять п'ять.
Ну ти,
А знаєш, а знаєш
Так.
ти, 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 ножом, ти ножом так не зробиш, все рівно.
чому, Юрій Ілліч? А зна... Ні, а знаєш чому?
А.
Опа.
Бо в тебе є рукавички, а в мене нема.
І дивіться.
Не. Що? Ну десь, десь так і є, да. Ну да, воно відчуває.
О, супер.
відчуває. Ну тут точно, да. Що пухкеньке, ну і ширина стойки лап.
Є, да? двадцять п'ять. Давайте я викопаю одну яму.
Уносим ноги.
Тримай. Де? А тут копаємо?
Так як Юрій Ілліч.
Так як Юрій Ілліч буду копати.
Да-да-да.
І за смужку виходить.
Ну да, ну що ти? Напевно.
Це бачите, я приїхав спеціально з Житомира, щоб ямку тут викопати.
Я так понял, ти короче, приїхав сюди нагрітися.
Да.
Так, і що? Тут же. Треба хоч якесь дерево посадити.
Чуєш, там який тут уже перехідний, дивись?
Вже було б три дерева.
Дивись, перехідний горизонт уже пішов, чи що, дивись?
Все, там, вже на другу сторону кидай.
Да, вже треба цей, по технології.
Що, good? Чи так підрівнять?
Ну треба зрізати, звісно. Каже, це дощ собирається. Я, про... Я пропоную йти, але не знаю, що ви хочете фокати, то я не знаю. Ярослав, там дощ валить.
Юрій Ілліч, дайте ножа.
Давай швиденько. Ми тобі віримо, тут все хорошо.
Нате.
Давайте швиденько, бо через, через п'ять хвилин тут буде дощ
Що? Що ти хочеш?
Ну, шукайте добриво там
великий.
А що ж?
Може через
і ці всі діла.
А тут ж їх не вносили. А тут вже вносили?
Тут вносили.
А, вносили.
Нормально тут?
Ну, виглядить. Зараз будемо шукати твої добрива. А скільки вносили?
Жень, що тут вносили?
сто кілограм.
Е, а добриво десь на горизонті двадцять має бути, да? Добриво десь на двадцятисантиметровому горизонті.
Що то їх не віддать поки.
Може.
Є, є.
О!
А, оце ще.
О!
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 Та звідки вискочило? Щас.
Так ви надо ж акуратно.
Щас.
Так, лінійку строю.
Щас.
Надо ножичком так попрацювати.
Щас.
Було, було.
Я то неправильно копав, тепер ножиком неправильно. Ярослав Іванович.
Ні, я ж підказую.
Хо, то опитний директор. О!
О!
Бач, де воно? Ну тут щось немає на двадцять сантиметрів добре.
Тут люди тікають, так багато було.
Бо дощ там валить. Доброго, мені здається, щось ось десь тут того, колеги. Ось, бачиш, де доброго.
Що, міряємо глибину, ні?
Щас. Ну, бач.
Ну да.
Щас ми це зріжемо. Щас.
Так, я двадцяточку зразу.
Це що в нас за добриво лежить?
Ось, бач, видно, де добре, калій хлористий.
Це що ми вносимо?
Ну, схоже на калій хлористий, я не знаю, що, що ви вносите.
Ага, бачу, бачу. Чекайте ну.
Щас.
Опа.
Може зараз цей.
Ти тут косуєш тут, да, чи що?
От десь тут воно. Десь так.
Чуть-чуть нижче. Отак, да?
Да, точно, да.
Ось, двадцять один.
Тут шамани.
Аптека!
Потримай, потримай, потримай.
Стой, вибачте, будь ласка.
Добро сховалося, розчинилося. Оце калій хлористий.
Розчинилося зразу.
Давай ще не йдемо. О!
О, єсть.
Ось під цією стінкою десь тут було. Давай щось під.
А вон воно лежить отут під оцею кочеришкою. Да, там.
Хі-хі. Ось, о, диви, тобі вже знайшли цілу кучу.
О! Чудово!
Ось десь тут, он межу я тобі провів.
Дивіться. Ось, бачите, я положив і ось.
Десь да, в районі двадцяти сантиметрів, двадцять один, да.